Дуже зараз багато є практик, різних програм, всюди-всюди багато про те, як покращити своє життя, як перепрограмувати це життя, як жити безтурботно, ну тобто все-все-все, успіх, слава. І я скажу вам, що ці всі тренінги, я нічого не маю проти них, тому що все в божественній волі, все божественний прояв, все потрібно, але просто, щоб ви розуміли, це не має ніякого відношення до пробудження. Тому що це ще відноситься до гри в третьому вимірі, там, де ти ще граєш, там, де ти ще в розумі, де ти ще плануєш, де ти ще програмуєш себе, перепрограмуєш. Тобто це різні рівні свідомості. Що таке пробудження? Пробудження – це стан, коли душа вже в це награлась, навіть в ті всі такі в коуч-моменти, програми позитивні навіть. І душа повністю віддається Творцю. Що, хто такий Творець? Це наше вище світове тіло. Тобто душа зріє настільки, що вона вже більше не хоче грати ні в якій ролі, то, скажімо так. Це не значить, що вона буде помирати, тобто вона вже не хоче грати в людину, вона зріє, і в неї включається програма, вона починає підійматися до Творця в своє світове тіло, починає пробуджуватись і згадувати, що вона взагалі не є людина. І, звичайно, на цьому стані пробудження вона згадує, і для неї матеріальне не буде на першому місці. Воно буде, вона сприймає матеріальний світ і реалізується через нього, але зовсім по-інакшому. Тому що на першому місці Бог, Творець, світло, а потім уже все решта. А у людини, звичайно, і навпаки, матеріальний світ, навіть якщо це позитивні програми, все одно матеріальний успіх, все оце на першому місці. А духовність десь там, коли там або погано, або ще щось, тобто воно не стоїть на першому плані. Це говорить про те, що ще душа не готова до пробудження. І от саме момент пробудження, це все, що відбувається, цей шлях проходжу і проходила я, і проходжу я далі, більше пробуджуюся і передаю вам. І саме прекрасне, що могло статися в цьому втіленні з нами, це те, що раніше, навіть подивіться, древні релігії, індуїзм, вони казали тільки про те, що можна тут покращити своє життя, карму свою покращити, але краще жити ти будеш в іншому втіленні, в наступному. Але зараз такий час, що ми прямо тут, в цьому втіленні, не помираючи, можемо трансформувати разом з Творцем такі об'єми карми, величезні, за всі своє життя і почати жити в радості. І це не ціль жити в радості, це просто наслідок нашого пробудження та життя з Богом в радості та процвітання. Люблю вас.